Вітаю вас! От чесно визнаю, ніяк не можу визначити, чи зробити вам серйозне відео, чи тролінг. А? Ех. От питаєте, чому в мене так багато відео зараз з тролінгом? А я винний чи що? Знаєте, мені так набридло бісер метать перед свинями, що да, тролінг. Тому що, ну, робиш нормальне відео. Нормальне, з цифрами, фактами. Оце ви. Тому і виходить, а тролінг добре йде, то робить. <laughs> Ладно, зроблю нормальне відео, але спершу вас проінформую. Значить, дивіться, я зробив для спонсорів свого каналу, тільки для спонсорів, відео, як буде міняти систему оподаткування в Україні. Буде мінятися обов'язково. Ну, по-перше, ми в євроспільноту вступаємо, по-друге, дійсно, це вимоги МВФ та багато чого. Да й податки треба. Але я потім ще зроблю для клубу економічної мудрості відео про те, як буде мінятися система спрощеного оподаткування. Теж буде, все буде. І потім ще зроблю відео, як буде мінятися система ПДВ і податок на прибуток. Теж буде. Ні, ну, ні, це абсолютно реально. Це, да, воно буде не за день. Але я дійсно розповім, причому якраз от для спонсорів, там, без хайпу і тролінгу. А для всіх, ну ладно, давайте зробимо без хайпу і тролінгу, трішечки, трішечки. Хоча хочеться, хочеться, ну, чесне слово, так набридло мітать бісер. Ой, я би б знав. <laughs> Набридло, набридло. Ну, знаєте, я навіть мені YouTube показав, скільки я відео зробив про економіку. Ні, да, ну, я займаю перше місце. По Україні перше. Серед відео, ні, по Україні, не по світу. Перше місце. За всю історію я зробив відео про економіку. Ну, там вийшло, вони насчитали 12 тисяч. Ні, я говорю, не, за цей рік, за все. Ніхто стільки не зробив. Це з табличками, з графіком. Як об стінку. Ну, що поробиш? Тупенькі люди, тупенькі, тупенькі. От якщо срач, да, о, <laughs> а робиш про економіку. Ну все, все, вступне слово закінчив. Пару слів для всіх. Ну, дивіться, дійсно, якщо вас цікавить реально, які будуть реформи такі, ну, не те, що пишуть. Оці, що пишуть дурні, можете почитати. Там брехня 99%. То можете подивитись відео, але ще раз, тільки для спонсорів. Ну, щоб, знаєте, без всього.
А для вас, ну, пару фактів. Значить, дивіться, реформи будуть. Чому? По-перше, ми вступаємо в євроспільноту. Вступаємо. Ваша думка нікого не цікавить. Заспокойтеся. По-друге, дійсно, це відбудеться не за день. Тому наша влада прийняла абсолютно правильне рішення. Я підтримую. Поки йде війна. Ну, вона затягується, вона дійсно може затягнутися на тривалий час. За цей час от провести ці реформи. Чому? Розумієте, ці реформи не місяць, <laughs> навіть не рік, роки. Ну там дійсно є ряд моментів, ну дивіться, от запустять реформу, але от 3 роки треба буде, щоб перейшли на це. 3, <laughs> навіть не 3 місяці. А швидше не вийде. Ні, ну це абсолютно правильно. Тим паче, дивіться, яка ситуація. Є чіткі стандарти євроспільноти. Да, вони прописані на сайті, є там Європарламент і так далі. І Україна повинна, ну, відповідати. І є такі самі ж вимоги, дуже чіткі, по відношенню оподаткування. Як, що і таке. Тобто, що можна, що не можна, як. І тепер Україні треба оце все зробити. І ще раз говорю, швидко це не зробиш. Ну там є ряд моментів, які вимагають дійсно, ну, такої тривалої. Ну от так от раз не вийде. Ну просто не вийде. Треба дійсно час, поки ми перейдемо. Ну дивіться, яка ситуація. Ви, напевно, чули, а тепер будете, ну скажімо, самі цими, що в Європі є традиція складати декларацію про доходи і подавати в податкову. Чули, да? О, молодці, що чули. У нас це теж буде. Ні, не завтра. Зразу говорю, не завтра, а то зразу, ні, ні. Але буде обов'язково. Що це означає? Це означає, що ви, от, чесна людина, живете в Європі, в Україні, все добре, реформи і так далі. Проходить рік. Подаєте декларацію. Да, я дуже сподіваюся, що вона буде в електронному вигляді. Тому що в Європі вона паперова і там повіситись можна. Ні, я не жартую. Дуже часто наймають фахівця, який робить цю декларацію. Там повіситись можна. Вона дуже складна з точки зору заповнення. Тим паче, якщо ви допускаєте помилку, то не дай Боже. <laughs> Буде проблема. У нас, я дуже сподіваюся, буде електронна. І я думаю, що так. Що це означає? Ви зробили цю декларацію, відправили податкову, податкова за вас, її перерахували. Є методики, гра, тобто не хвилюйтесь, це все вміє. Якщо вони побачать, що ви не доплатили податків, вам приходить лист щастя, згідно якого ви повинні заплатити податки. Значить, дивіться, якщо навіть там два напрямки. Перший, ви не доплатили, але ви не порушили закон.
Друге, ви не доплатили, але порушили. Буде ще штраф і пеня. Зрозуміло. Прийшов. І далі система дуже проста. Ви платите, ну те, що не заплатили, або йдете в суд доказувати, що вони помилились. Якщо не заплатите, ну, відповідно, всі головні болі, там, штрафи, пені, ну, як завжди. І дійсно, як правило, німці, європейці страшенно болять. Поляки, ой, як вони матюкаються! <laughs> Ой, як матюкаються! Говорять, раніше було краще! <laughs> Ні, раніше не було Європи. Це практика, да. Сказати, а якщо я не буду подавати? Нема проблем. Вам тоді просто прийде лист такий. Тю-дю! А вони згідно інформації, яка про вас є в податковій, порахують, так як ви не подали, вони будуть рахувати, що ви не можете підтвердити факт. І вони порахують самі. Ось така ситуація. Ні, ну це для чого робить? Для того, щоб не було зловживань. Для того, щоб всі платили податки. І, в принципі, скажімо так, якщо ви чесно працюєте, платите всі податки, то по великому рахунку ну, ця декларація, вона, ну, вас лякати не повинна. Тому що ви її відправили, а що тут таке? Мало того, це ж я ж спочатку вас залякав, <laughs> а тепер інша сторона. Ви, напевно, чули, що там є така система, от ви витрачаєте гроші, і потім вам відшкодовують частину переплачених податків. Тобто вам може прийти перший лист, що вам треба доплатити, а другий, що вам навпаки повертають частину податків. Ні, це все працює. В Україні це теж працює. Єдине, що в нас воно в такому зачатковому стані, і треба його зробити як європейське. Тобто ви подали декларацію, подивились, і два варіанти. Або дійсно вам треба доплатити, або згідно цих всіх законів, вам частину податків повертають на вашу платіжну картку. Ну, в Європі там і чеки і так далі. Ну, у нас буде платіжна картка. У нас оці всі дурноваті чеки, це не існує. І вам приходить, ну що значить доплатили? От ви працюєте, платите податки. А потім, дивіться, от ви взяли і витратили гроші на лікування дитини. Ви допомогли державі? Ну да. Ну ви ж заплатили за навчання. У вас, наприклад, старі батьки, ви за їх заплатили. Тобто там вона широке розуміння. І от тоді, от з цієї всієї суми ви сплатили податки, вам повертають податки. Тобто вас якби стимулюють, щоб ви дійсно якби так, ну допомогли. Пенсійний фонд. От дивіться, ви перерахували гроші на державний пенсійний фонд. Молодці? Молодці. А тепер давайте от цю суму податків на цю суму вам повертають. Чому?
А ви ж фактично допомагаєте державі розвантажити пенсійний фонд. Ви самостійно накопичуєте собі на пенсію. Логічно? Так. Чому ви з цю суму повинні платити податки? Ну, соціально справедливо не... І вам повертають. Ні, це дійсно. І в нас воно є. Але у нас воно дуже, ну так і сказати, ну невдало. А це зроблять. Ну, ще, от чому я говорю, що роки <laughs> зроблять, але за рік, ну не вийде воно за рік, просто не вийде. Тут, навіть якщо хтось захоче сказати, а не вийде. Це закон прийняв, а оцю всю машинку запустить. Та ти ж. І отак воно буде працювати. Так, звичайно, це фактично лякає цих всіх, кого лівачок. Там буде жах. Тому що там ще що буде. Ви ж будете показувати не тільки те, що ви заробили, а що ви придбали. Ні, ні, хліб не треба, а от дорогі іграшки все. І відповідно, якщо ви не зможете пояснити, де ви взяли гроші, от на ту всю суму, і штраф, і податки, да, отам буде все. Ну, в Європі це теж є. Там, дивіться, яка ситуація, там дійсно бувають, ну от я говорю, от хто був туристом і випадково спілкувався, ну, можливо, знає мову, спілкувався з німцем, французом або іспанцем, вони, бувало, розповідають про жахи податкової, а ви не розумієте, про що вони говорять? А що, не можна так? Вони говорять, ви що? <laughs> Було! А, людина в тюрмі вже сидить. А там дійсно практика дуже проста. Якщо вас ловлять на тому, що ви жили за рахунок лівачка, і суму, яку ви, скажімо так, ну, заборгували, велика, кайданчики і в тюряшку. Ні, я не жартую. Да. І поки не розрахуєтесь, ні, ну така. Ну вони виходять з точки зору, що якщо людина зловживає і не хоче чесно платити податки, її треба покарати. Покарати, да. Ну, так що, в принципі, у нас за це не садять. Поки що. Ну, <laughs> я не знаю, чи будуть в майбутньому. А там дійсно. І от ця система залякування, вона дуже ефективно працює. Тому німці платять податки. Матюкаються! Поляки! Ой, як вони матюкаються. От угорці, вони ж чому? От чому вони <laughs> не люблять євроспільноту? А там дійсно, поки вони не вступали в євроспільноту, можна було як у нас. Платиш, не... А вступили, гаєчки закрутили, закрутили. Як вони матюкаються, як вони проклинають, як вони згадують ті часи, коли вони були вільні. Так, так. А зараз так. Але розумієте, яка ситуація, ну не можна вступити в євроспільноту і не виконувати їхні стандарти, їхні артиклі, їхні вимоги. Це не можна. Це принциповий вимог, тому що, ну, зрозумійте, навіть от дивіться, Якщо взяти всі країни євроспільноти, там трішки по-різному. Хтось дотягнув, хтось, ну, наприклад, от, якщо пішло, да, на більш жорсткі оці податкові, це Франція, Німеччина. В Польщі ще не так, воно тягнеться, тому що там навіть все не ну, не так просто це все зробити. Тому що народ же гризається, і треба отак, так, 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 так воно працює. Так що у нас теж воно, як би сказати, на це розраховується. Але завдяки оцим всім реформам, що досягається? Правильно, більше грошей в державному бюджеті і в місцевому. Взагалі, щоб ви зрозуміли, податки з вашої зарплати йдуть в місцевий бюджет. І тому, коли от починаєте, ой, ви бачили, там місцеві, да, там більше податків, більше з вас ну, забирають, а потім, відповідно, в місцевого бюджету є більше грошей, в державного. І дійсно можна там дороги будувати, лікарні і так далі. Тому що для того, щоб це все будувати, треба гроші. А щоб всі гроші були, треба вас забрати. А для цього податки. І для цього це ж модель оподаткування. Так що так от. І ще раз звертаю вашу увагу, що більш детально, як будуть реформувати, що появиться, що зникне, як. Це все для спонсорів. Так що, кнопочку спонсорства бачите? Тисніть, ставайте спонсором і будете не тільки про це знати. Взагалі, така в мене думка. В майбутньому залишити відео тільки для спонсорів, ну, щоб без хайпу, без всього. А <laughs> все інше. Тому що, знаєте, Бог свідок. Ну так набридло метати бісер перед свинями, ужас. <laughs> Ну не працює зовсім. Так що дякую за увагу, всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.